Очільник Дніпропетровської області переконаний, увесь персонал лікарні імені Мечникова заслуговує низького поклону. Валентин Резніченко і перший заступник міністра охорони здоров'я відвідали поранених бійців та зустрілися із медиками. Найкращих лікарів нагородили почесними званнями та відзнаками. Докладніше Юлія Трофімова.
Тут, у стінах лікарні імені Мечникова, другий фронт збройного конфлікту. Медики щоденно борються за життя важкопоранених бійців із зони АТО. Через їхні руки пройшло вже більше півтори тисячі пацієнтів. Ці люди цілодобово здійснюють дива, ставлять на ноги наших хлопців, повертаючи їх до повноцінного життя. І нагороди, які їм вручають, лише мала частина тієї подяки, на яку вони заслуговують. Тут у кожного пацієнта і у кожного медпрацівника своя історія. За плечима Івана Жердєва чималий лікарський стаж. Каже, в обласній лікарні працює вже третій десяток. Згадує свій власний рекорд – п'ять діб безперервної роботи над пораненими. За ніч тоді встигав зробити по десять операцій.
Результаты мы получили достаточно хорошие. Вот. Многие бойцы вернулись в строй. Много спасенных конечностей, много спасенных жизней. И мы их помним все. Да, потому что это каждая судьба, за каждым стоит близкие. Мы с ними всем общаемся, понимаете, есть раненых, которых мы можем гарантировать успех, те раненые, которые уже безвозвратно потеряли конечности, теми сложнее. В общем, за каждым своя судьба стоит. Особенно тяжело нам на молодых ребят смотреть.
Пан Андрій сьогодні також отримав відзнаку. Він упевнений, подяк та грамот заслуговує увесь персонал лікарні – від санітарів до хірургів.
В каком бы тяжелом состоянии пациент к нам не поступал, мы пытаемся использовать один шанс, пусть будет он из ста, из тысячи. И я скажу, что Господь Бог нам помогает. Те случаи, которые в мирное время, мы знаем, они никогда бы не выжили. Раненые бойцы выживают, восстанавливаются. Мы ни одного пациента не рассматривали как безнадежно раненого. Всем пытаемся оказать помощь.
Церемонія нагородження тривала недовго. Медики, вислухавши слова подяки, швидко повертаються до своєї роботи. Часу на пишні святкування не мають зовсім. Адже лише за сьогодні до лікарні доставили трьох поранених бійців. Усі із дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
У двоих ребят компрессионные переломы, предварительно диагноз, и один парень сотрясение, закрытая черепно-мозговая травма.
Тож лікарі знову повернулися до буденної для них справи, за яку їм вдячна уся країна, адже вони дарують сотням українців друге життя. Юлія Трофімова, Сергій Толкач. Новини дев'ятого